Ви всі невдовзі закінчите університет, отримаєте диплом про вищу освіту. І перед вами стає серйозне життєве питання. Куди йти працювати, як себе знайти в цьому величному і великому світі. Сьогодні участь в нашому заході беруть Олена Нізалова, старший науковий співробітник Кентського університету, Анна Квіт, науковий співробітник Київського інституту економіки при Київській школі економіки, Ілона Сологуб, старший економіст Київської школи економіки. І також ми запросили Щербак Оксану Миколаївну, директора міського центру зайнятості. Дослідження були проведені на території України, на території Черкаської області, які стосувалися опитування молоді і їхніх перспектив стосовно працевлаштування. Я коротенько озвучу порядок нашої сьогоднішньої роботи. Передусім виступить Олена Нізалова і розповість про результати дослідження, які були проведені. Далі з виступом я запрошу до слова Анну Квіт, Ілону Сологуб і Щербак Оксану Миколаївну. Я до слова запрошую Олену Нізалову. Будь ласка.
Ми вам привезли результати нашого дослідження EXERT, яке є міжнародним дослідницьким проєктом, спрямованим на аналіз ситуації молоді на ринку праці і розробки більш ефективних політик з працевлаштування молоді. Міжнародний дослідницький проєкт. В дослідницький консорціум входить 8 країн, 9 інституцій. З них 8 інституцій, 7 країн Європейського Союзу і Україна. Знахідки будемо презентувати сьогодні. Як вже зазначали, я робила декілька інтерв'ю, а саме понад 12 інтерв'ю в Черкасах і в Смілі. Зокрема, опитувала студентів Черкаського університету, опитувала безробітну молодь у міському центрі зайнятості, тому я думала, вам, можливо, буде цікаво дізнатися, які у нас були результати. Власне, які основні завдання дослідницького нашого проєкту? Це зрозуміти ситуацію молоді на ринку праці, дослідити, які наслідки має безробіття для молоді в короткостроковій і довгостроковій перспективі, а саме які наслідки безробіття має на здоров'я, на добробут і на незалежність молоді. Потім ми оцінювали ефективність державних політик з працевлаштування молоді. І в результаті всього цього дослідження ми хочемо розробити деякі рекомендації для профільних міністерств з приводу того, як можна покращити вже існуючі програми або, можливо, які програми варто ще впровадити, щоб молодь була більш готова до виходу на ринок праці і була більш конкурентоспроможною на ринку праці.
В усьому цьому дуже важливим компонентом є взаємодія з молоддю, тому що ми не хочемо бути дослідниками, які сидять в кабінеті, щось аналізують, роблять висновки про людей, яких вони зовсім не бачать. Тому, по-перше, ми робили інтерв'ю з молодими людьми, це було 40 глибинних інтерв'ю. А також ми проводимо ось такі зустрічі, на яких ми презентуємо наші результати і хочемо почути ваш відгук, ваші думки з приводу цієї теми, з приводу того, як ми розуміємо цю проблематику. Також ми робили фотоконкурс. Всі країни Європейського Союзу і Україна брали участь в цьому фотоконкурсі. Ми отримали понад 300 фотографій. Тема конкурсу була «Що означає стати дорослим сьогодні?». І для того, щоб ви побачили результати конкурсу, ми вам привезли там фотографії, які отримали перші 27 місць, тобто набрали найбільше голосів, і декілька ще додаткових з України. Мені здається, вони доволі влучно відображають ставлення молодих людей до проблеми дорослішання і до проблеми виходу на ринок праці. Більше про проект ви можете дізнатися на нашому сайті, на Фейсбуці або в Твіттері. А зараз я запрошую до слова Ілону Сологуб, і вона розповість про законодавство і програми, які спрямовані на працевлаштування молоді в Україні.
Власне, як уже сказала Анна, нашою метою сьогодні є не стільки розповісти щось вам, як почути вас. І ви, безперечно, можете, навіть якщо у вас виникають думки, спускатися отут, записувати відповіді на питання, але після презентації ми також проведемо з вами дискусію. Я розповім буквально зовсім трохи, можливо, навіть те, що ви вже знаєте. Це така вступна невеличка презентація, яка оглядає політику держави щодо працевлаштування молоді. Спочатку подивіться на цей графік, і ви можете побачити, що в Україні найбільша частка молоді, яка ніде не працює, не навчається, серед країн, які брали участь у даному дослідницькому проєкті. Але тим не менше, оці червоні крапочки показують рівень щастя, який визначений за опитуваннями молоді. Ви можете бачити, що при цьому українці не є нещасними, ну, принаймні вони щасливіші за болгар і принаймні такі самі щасливі, як греки. Ми так думаємо, що це завдяки підтримці родини. Все-таки в Україні ставлення родини до дітей, дітей до родини трохи відрізняється.
Від країн Європи. А тепер українські дані. Це ви можете бачити економічну активність, тобто люди, які або працюють, або шукають роботу. І зрозуміло, що серед молоді 15-24 їх найменше, тому що вони ще навчаються. Але далі, в принципі, молоді люди не відрізняються від людей старшого віку за цим показником, окрім жінок. Але якщо ми подивимось на рівень безробіття, це ці крапочки, то безробіття серед молоді 15-24 найвищий рівень, має приблизно там 21-22%. І це пов'язано з тим, що роботодавці, як ви, мабуть, самі знаєте, дивляться більше не на диплом, а на досвід роботи. Так, тому вони не дуже охоче беруть молодих людей без досвіду роботи, особливо навіть незважаючи на те, що існують певні законодавчі положення, які мають сприяти працевлаштуванню молоді, тобто отриманню першого робочого місця. Ось вони тут представлені коротко на цьому слайді. Перший закон про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді був прийнятий ще в 93-му році. Він передбачає як певні сприяння працевлаштуванню, так і кредитування. І на це навіть виділяються гроші з державного бюджету. А закон про зайнятість населення це передбачає фактично те саме, але він трошки удосконалений. І, зокрема, 5% робочих місць на підприємствах, які мають більше 20 співробітників, мають бути відведені для однієї з вразливих категорій населення. Вразливих категорій там близько десятка в цьому законі, це і самотні батьки, і демобілізовані, і люди, яким залишилось менше 10 років до пенсії, і, зокрема, серед них молодь, яка має отримати перше робоче місце. Також передбачено працевлаштування молодих людей з компенсацією єдиного соціального внеску для роботодавця, але для молодих людей ця норма не дуже працює, а може, вони не дуже звертаються за такою послугою, тому що із майже 5 тисяч працевлаштованих у 2016 році за цією нормою було лише близько 200 молодих людей.
У нас є два центральних органи виконавчої влади і місцеві адміністрації, які опікуються молоддю. І навіть у 18 обласних центрах існують молодіжні центри праці. Я подивилася трохи статистику по вашій області, можливо, вам буде цікаво, які послуги надавала Державна служба зайнятості. Це саме для молодих людей, тобто до 35 років. Працевлаштування, виплата допомоги з безробіття, в тому числі виплата всієї допомоги за півроку, але цією послугою скористалися лише 57 людей, ну і профнавчання, профорієнтація. Майже такі самі послуги надають молодіжні центри праці, але ще вони можуть створювати трудові загони. Можете своїх батьків поцікавитись, що це таке, це майже те саме. І такий непоганий вони створили веб-сайт mycareer.org.ua разом з ООНівським проєктом розвитку, де можна, в принципі, багато цікавого для себе дізнатися. Питання, яке, мабуть, у вас виникло, хто знає про всі ці послуги, які надаються молодим людям? Зараз я буду наводити дані опитування 2015 року, яке проводилося по всій Україні, окрім окупованих територій, було опитано близько 3000 молодих людей. Тобто це досить велике і репрезентативне опитування. Молоді люди мається на увазі від 15 до 35 років. Отже, чи є у вашому місті, селі установи, які працюють із молоддю? Майже половина нічого про це не чула, ще близько 30% теж не чула, але соромиться в цьому зізнатися. І лише тільки 3% знають про ці установи і відвідують їх. Молодіжні центри праці. Ситуація трошки краща. Про них знають 19% молодих людей, але з тих, хто знає про молодіжні центри праці, 80% ніколи туди не зверталися. Втім, з тих, хто туди звертався, майже чверть знайшли роботу за допомогою цього центру праці, так що шанси є. Про службу зайнятості знає досить багато людей, лише 3% повідомили, що вони не знали, що можна звернутися до Державного центру зайнятості. Але більшість не вірить, що вона може в чомусь допомогти. Можна, звичайно, не вірити, але, на мою думку, варто пробувати всі можливості, раптом щось вийде. Чим ширше ми розставляємо свої сітки, тим з більшою ймовірністю ми зловимо рибу.
Далі було цікаве питання в цьому дослідженні. Чи маєте ви резюме, яке надсилаєте роботодавцям? І це питання ставилося лише молоді, яка не має роботи. На вашу думку, скільки відсотків відповіло, що так, мають резюме? Які будуть?
1%.
5, 1, 65. Ну, один трохи песимістично, а 65 трохи оптимістично. Насправді ось так, 50 на 50. Тобто серед тих, хто не має роботи, половина принаймні зробила перший крок, склала резюме. Серед молоді, знову ж таки нагадую, це 15-35 років, 48% мають постійну роботу, ще 12 тимчасово, 21 навчаються, 11% не шукають роботу через сімейні обставини, це догляд за дитиною або за родичами, за іншими родичами. Ну і 3% ніде не навчаються, не шукають роботу. Це небагато, але тим не менше такі люди є. Як ви гадаєте, скільки людей працюють за спеціальністю, знову-таки, серед молоді?
20. 20%.
20, 30? Ні, трохи більше половини. Що теж не так погано, але в принципі 51. Наступне питання одразу виникає, а чому ж вони не працюють за спеціальністю? Так? І отже, молоді люди відповідають, тому що немає вакансій, мало платять. А далі всі відповіді стосуються того, що людині просто не подобається ця спеціальність. Вона або не пропонує кар'єрного росту, або особистісного зростання немає і так далі. Тобто, чому тоді молоді люди вибрали цю спеціальність? Так, виникає запитання. Якщо їм не подобається далі, можливо, не мали просто інформації про те, що собою передбачає ця робота. Так? Побачили, чи послухалися порад друзів, чи побачили, можливо, десь щось прочитали, почули, але добре не розібралися. Наступні два слайди дуже цікаві були для мене особисто, тому що, подивіться, як ви оберете або обрали вже собі спеціальність, це питання, яке задавалося всім респондентам, тобто від 15 до 35. І майже половина каже, що спеціальність відповідає моїм інтересам.
Але наступне, якщо ми візьмемо тих, хто вже закінчив школу, так, тобто з освітою вище середньої, то 25% відповідають високий рівень викладання за цією спеціальністю, що в принципі добре і не може нас не радувати, але на друге місце чомусь виходить зручне розташування. Тобто люди обрали собі спеціальність, подивившись, власне, найближчий вуз чи інший навчальний заклад, який знаходився близько до їхнього дому. Це, як на мене, трохи дивно. А хто з вас обрав спеціальність вашу, тому що вона вам подобається? Підніміть, будь ласка, руку. Ого. <laughs> Добре, а хто обрав? <laughs>
І працюю за нею.
Ну, я теж. <laughs> А хто обрав спеціальність вашу, тому що цей університет знаходився найближче до вашого дому? Так. Бачу кілька чесних людей. Я вам дякую за чесність. І ще, оце виділено помаранчевими такими рисочками, ви можете побачити, що десь 32% молодих людей орієнтувалися на рейтинг або престиж вузу. Ну, що таке престиж вне ВНЗ, я, чесно кажучи, ніколи не могла зрозуміти, але тим не менше виявилося, що це якийсь важливий чинник вибору спеціальності. Це дані іншого дослідження, яке проводилося лише серед студентів. Тобто в попередньому я показувала людей до 35 років, і які, можливо, обирали спеціальність, тому що в них не було великого вибору. Так? Люди 35 років, це значить, вони там років 10-12 тому закінчили вуз, можливо, в них не було просто вибору чи можливості обрати спеціальність, яку вони хотіли. Це дослідження лише серед студентів, і серед них 50% обрали спеціальність, яка була їм цікава. Тобто, можливо, теперішні студенти вже мають більше можливості навчатися саме там, де їм цікаво, де вони хочуть, де вони себе бачать в майбутньому. Так. Але при виборі вузу, це при виборі спеціальності. При виборі вузу знову чомусь виходить на перше місце так звана престижність. На другому порада друзів, батьків і знайомих, потім знову зручна відстань чомусь від місця проживання. 16% студентів обирають вуз там, де можна класно потусуватися, так, разом з друзями.
Ну, в принципі, це теж важливо, тому що зв'язки, які ви набуваєте під час навчання у вузі, можуть вам стати в пригоді в подальшому житті. Але все ж таки нас, як дослідників, більше порадували відповідь працевлаштування, так? Що студенти обирають спеціальність за тим, ту спеціальність, яка дає в майбутньому більше шансів на працевлаштування. Так, і тепер я готова відповісти на ваші питання, якщо вони у вас є. Я вам позадавала питання, можете тепер мені задати. Добре, тоді я, мабуть, після наступних презентацій буду ще вам задавати питання. <laughs> Зараз Анна Квіт розповість вам про якісне дослідження, тобто опитування молодих людей, яке вона проводила в тому числі в Черкаській області.